Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава віки! За ним слідом ішли два слівці і кричали. Помилуй нас, сину Давидів, Ішли за ним два слівці. Я свідомою, що два каліки, що два слівці і те саме. Каліка не може йти. А сліпий йти може, але не бачить, куди йде, йде так знаєте, ну, представляєте, як сліпий йде, так? або його хтось веде. Або він йде помалу, вважає там щось має якусь паличку, мацає де стати. І я собі думаю, чи вони ще кудись колись так спішили і так настирно йшли за Ісусом, як. як ну, кудись інші, інше, як вони тепер йшли за Ісусом. І не просто а ще й кричали. Я собі думаю, а чого Христос зразу не підійшов до них, ну бачить два сліпих, що Він не розуміє, що це два сліпих. то підійде до них, не? так ми думаємо. Ми думаємо по-людськи. А Бог нас учить думати по-божому, бо Він хоче. Щоб із цієї ситуації не тільки ці сліпі взяли собі користь, а і люди, які навколо них. Бо тому, що Христос іде, вони кричуть, сину, давидю, почекай на нас, вислухай нас, змилуйся над нами. І один одного тримає за руку бідні, тку йдуть, шпотаються, розумієш, той мається десь стіна, той десь збоку, де люди. Але немає ні одного, щоб підійшов до них сказав, хлопці, почекайте, давайте я вам за руку, я вас поведу. Або хоч один би пішов до Ісуса, Господи, слухай, тут за тобою йдуть ці два сліпі та змилуйся над ним. Господь Бог хоче, щоб долучити до цієї справи людей, які не, є не сліпі, а, ну, які не мають до цього нічого. Долучитися комусь до допомоги. Навколо нас багато людей просять, Господи Боже, поможи мені того. Інші просять щось інше. А ми з боку. То я що до того маю. А це про вас сьогодні це Євангелія. То, що ви нічого не маєте до якоїсь проблеми. І сидіте з вопу, на моя хата з краю, я нічого не знаю. Сьогодні час цю приповідку знаєте, трошки перефразував. Моя хата з краю першим ворога зустрічає. Так що, коли бачите якусь потребу, хтось що спросить комусь щось треба, комусь тяжко долучися. І іменно сьогодні в часі війни навколо нас дуже багато людей, які мають потреби, люди, які вимушені переселенці, люди, які постраждали від війни, наші поранені бійці. Та навіть ті хлопці, що повернулися, чи на ротацію, чи в отпуск, чи, чи їх списали, такі теж є. Вони теж потребують підтримки суспільства. Це є дуже важливо. І ці два сліпі, настойчиво так кажуть, Господи, він вже пішов до хати зайшов, вони далі тут за ним Змилося над нами. Що каже їм Господь? То, що вони хочуть, він вже зрозумів. Але він хоче уточнити одну деталь. Чи віруєте ви, що я вам це можу зробити? Він питається, не їх окремо, ти віриш, що я можу зробити? Так вірю, Господи, молодець. А ти віриш? О, я не дуже не знаю. Він каже, чи ви віруєте, що я можу допомогти. Чому так Господь питає? Бо Тому що Бог хоче нас бачити у спільноті Церква — то є спільнота вірних, так? і Він хоче, щоб спільнота, бо хтось вірить трохи більше, а хтось менше. І Бог хоче використати ту віру спільноти. Які мають одинакову проблему, вони од сліпі. І каже Господь, чи, ти, чи ви віруєте? Ви, що маєте спільну проблему, так? віруєте, що я вам можу це зробити. Віруємо, Господи. Він випробував їхню потім каже, нехай станеться по вірі вашій. Не я так хочу, не я вас ісціляю, а нехай станеться по вашій вірі. Ті, що засвідчили, ті, що маєте спільну проблему. Українці, ви чуєте, що Господь Бог робить, як Він уділяється зцілення тим, що спільно вірять, засвічують суспільну віру. Може, хтось більше з нас вірить, хтось менше? Але ми повинні всі разом сказати, Господи. Поможи нам. Поможи нам, бо ми маємо тягар для цілого народу. Ми маємо агресію проти своєї держави. Ми несемо важкий тягар війни. Боже, поможи нам. Зимилуйся над нами. Щоб Господь Бог почув всіх нас. Тих, хто має трошки більшу віру, тих, хто має трошки меншу, тих, що взагалі не вірять ні в що, всіх, Боже, ми до Тебе звертаємося. Спільно, як ці сліпі. І що каже Господь? Нехай станеться по вашій вірі? І вони прозріли. Він каже: нікому не кажіть. Чому він так каже? Бо він враховує людську природу. Як дитині кажеш, там не ліз, то не бери. Вона якраз там полізе, там, де ти сказав, що не, і візьме те, що ти казав, не брати. Ми так побудовані. І бачите, Господь Бог враховує нашу спорченість. Чуєте? Чуєте ви, що судите всіх нездалих, як ви собі так думаєте? От вони нездалі, А я добрий, вони неправильно поступають, а я правильно. Так Бог врахував їхню спорченість. Але ті, що ви рахуєте спорченими, вони вас також рахують ненормальними. Бо ви не можете свій розум дати йому голову. І тому Господь Бог нам цим показує, що Він враховує усіх. І мудрих, і не дуже мудрих. І тих, що. Спорчених і тих, що покалічених, і тих, що по природі свої, от такі вони є. Тому каже, нікому не кажіть, бо знає, що, що зробить людина? Буде розказувати. У нас така була історія я, там на парафії, де я служив раніше. Мені розказували про одну дитину. бешкетник був страшний. З хати виносили все, розумієте? Дитина така була. Найбог борони. <кажи> каже мій дякутець. В хаті лишився лиш лише знаєте? От нічого в хаті не було, ні крісла, ні дива, нічого не було, лише п'єць, який не можна було винести. П'єць, знаєш, таке? Грубка кафельна піч така. І то обмотана колючим дротом. І каже, коли батьки їхали десь далі, щоб він мав заняття, на стіні йому малували такий круг. Грейдові казали, от тут все, що хочеш мати, а тут -то не мацать цей круг. От тут не мацать. Вони приїжджали з Базару, і що ви думаєте, там, де вони намалювали круг, там була майже гіра. Він іменно там і мацав, і шкрабав. Я не знаю, чим ногами, капцями, зубами. Не знаю, чим він то шкрабав. Така наша природа. Такі є. От тут не роби, а то буде робити. І це якраз про таких як Ісус і казав. Він їм каже: нікому не кажіть, всім розкажуть. Тобто Бог враховує наші слабкості, не переживайте. Але Бог хоче, щоб ті люди, які об'єднані спільним тягарем, так як ці два сліпі, їх об'єднало, те, що вони сліпі. А ще він говорив, пам'ятаєте, 10 прокажених. Вони прийшли, він їх оздоровив. А один тикусь вернув. Один вернувся і каже, дякую тобі, Господи. А Христос каже, а ти де війде? Вони що, не оздоровилися? Де от ті дев'ять? Я дивлюся сьогодні на вас, церковці, люди сидять, тішуться вами. Але це тільки один прийшов подякувати. А ті, де відде? І ті, що мене дивляться онлайн, це та сама історія. Це ті люди Богом вибрані, це ті люди, які вміють дякувати, які хочуть бути з Богом. Навколо нас ще дев'ять отих тих ходить, знаєте. Тому ми маємо молитися за них всіх і представляти ту спільноту, який має один тягар тягар війни. І казати: Господи, поможи нам. А ворогове зробити так, щоб він не мав чим воювати. Це буде саме християнські прохання і саме, саме людське, щоб там, вони не мали чим воювати. Ми молимося за дефолт Росії. Ми молимося, щоб вони не мали чим е, клепати ту зброю. Люди постраждають. Бо ця біда буде не тільки на тих, хто зброю клепає, на всіх. Але якщо вони обдумаються, зупинять перший раз війну, перепросяться з цілим світом, виплатять Україні репарацію і можуть тоді повернутися у спільноту зцілених. Чуєте? А інакше ні? Іншого варіанту немає. Тому ці слова цього святого Євангелія каже, закінчується словами, що і Ісус обходив міста і села, навчаючи у їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і вигоючи всяку хворобу і недогу. Христос прийшов лікувати наші хвороби і недуги. Тому ми мусимо засвідчити Богові віру цілого суспільства. Віруємо, Господи, що Ти можеш нам це зробити. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!